Вірш Тараса Шевченка "Мені однаково". Мені однаково, чи буду я жить в Україні, чи ні. Чи хто згадає, чи забуде мене в снігу на чужині. Однаковісінько мені, в неволі виріс між чужими і не оплаканий своїми, в неволі плачучи умру. І все з собою заберу, малого сліду не покину на нашій славній Україні, на нашій не своїй землі. І не пом'яне батько з сином, не скаже синові: "Молись, молися, сину, за Україну, його замучили колись". Мені однаково, чи буде той син молитися, чи ні. Та не однаково мені, як Україну злії люди присплять лукавії в вогні, її окраденою збудять. Ох, не однаково мені.